Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Темою нашої попередньої передачі було одноразова винагорода жінкам, яким присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Сьогодні головний державний соціальний інспектор відділу нагляду за призначенням і виплатою пенсій та державних соціальних інспекторів Управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради Любов Погодіна розповість про діяльність державних соціальних інспекторів в управлінні праці та соціального захисту населення. Отже, пані Любо, які повноваження головного державного соціального інспектора та державного соціального інспектора?
Постановою Кабінету міністрів тисяча дев'яносто один від двадцять першого серпня дві тисячі першого року затверджено положення про головного державного та державного соціального інспектора. Це є посадові особи органу місцевого самоврядування, а саме Управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради, які наділені повноваженнями щодо здійснення контролю за призначенням усіх видів соціальних допомог, а саме державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, державної соціальної допомоги сім'ям з дітьми, е, житлової субсидії, е, та інших видів соціальних допомог, які надаються і призначаються в управлінні праці та соціального захисту Калуської міської ради.
От з початку поточного року яка робота в цьому напрямку проведена?
Е, Головний державний та державний соціальний інспектор провели перевірку достовірності інформації про доходи та майновий стан осіб, які звернулися за житловою субсидією, а саме з початку року шляхом запиту здійснено перевірку у дванадцять тисяч двісті вісімдесят три особи. Це є запит у Державну податкову інспекцію міста Калуша, у Державтоінспекцію, у реєстраційну службу щодо отримання інформації про право на нерухоме майно осіб, які звертаються за, е, усіма видами державних соціальних допомог.
В чому полягають ці перевірки?
Ці перевірки полягають у наступному, що під час заповнення декларації про доходи та майновий стан осіб заявник зобов'язаний повідомити про свій майновий стан та ста-, е, майновий стан осіб, які є членами сім'ї або ж зареєстрованими на житловій площі. Тому необхідно, е, відповідально заповнювати декларацію, тому що заявник попереджений та своїм підписом, датою, е, в заяві стверджує, що він погоджений, що вся інформація, яку він наводить у даних документах, буде загалом перевірена з часом.
Тому в Державтоінспекції ми отримуємо інформацію щодо транспортних засобів, які зареєстровані за даними особами. Як я сказала, в реєстраційній службі отримуємо інформацію щодо нерухомого майна осіб. У Державній податковій інспекції ми отримуємо вичерпну інформацію про доходи за періоди, які необхідні для призначення допомоги.
Повноваження головного державного соціального інспектора та державного соціального інспектора перерахованим вами щойно не вичерпуються. Я знаю, що ви займаєтесь також позовами. Будь ласка, детальніше, що це за позови?
Оскільки в ході цих перевірок завжди виникають переплати державних соціальних допомог та житлових субсидій, тому е, е, здійснюється перерахунок призначеної допомоги і е, над, е, вираховуються надміру виплачені кошти та термін їх повернення. Оскільки з кожним роком розмір допомог збільшується, тому, відповідно, і суми надміру виплачених коштів також збільшуються. А оскільки термін звернення до суду з моменту виявлення переплати становить шість місяців, то заявники не в змозі дані суми відшкодувати. Тому управління праці змушене звертатися до судів першої інстанції про стягнення цих коштів. Загалом з початку року було подано сорок чотири адміністративних позови до суду першої інстанції щодо надміру виплачених про стягнення.
А чи є випадки, що можна повернути ці надміру виплачені кошти, не звертаючись до суду?
Так, звичайно, ці кошти можна повернути в добровільному порядку. Надсилається повідомлення, в якому зазначається сума, причина виплати цих надміру виплачених коштів, сума, період, за який вони виплачені, та термін щодо їхнього відшкодування. Зазвичай особи повертають ці кошти, але, як я вже казала, суми бувають дійсно великі, які навіть перевищують декілька десятків тисяч гривень виплачених. Тому на одну особу, а кошти можуть стягуватися за три останніх роки з моменту виявлення, а повернути в шестимісячний термін не завжди сім'я в змозі добровільно відшкодувати.
Це на одну особу, так?
Тому причина звернення до суду не небажання одержувачів повертати, Так, фізично.
А просто неможливість фізична, так? А дивіться, а якщо існує така неможливість фізична, якщо сума ну, достатньо велика, то суд в змозі зобов'язати повернути таку суму?
Рішенням суду зобов'язує не завжди. Інколи звертаємось ми до суду із заявник не погоджується із виставленим їм сумою переплати та причиною виникнення цієї переплати.
Але враховуючи, що заявник зобов'язаний повідомити всю інформацію, яка стосується встановлення права на призначення допомоги та визначення її розміру, ну, то зазвичай такі судові рішення виносяться на сторону позивача, тобто на сторону управління праці. Але не зазвичай, ну, оскаржуємо інколи рішення, якщо ми не погоджуємося із рішенням суду першої інстанції, звертаємось до апеляційного суду.
А чи є випадки, що управління праці і соцзахисту населення програвало подібні справи?
Звичайно, навіть наведу приклад, був одержувач субсидій, який не повідомив нас про те, що у його власності є більше як одне житлове приміщення і загальна площа якого перевищувала встановлені норми. Ось. І суд, прийнявши його матеріальний стан, віковий, ну, можливо, інший виніс рішення, також писали апеляційну скаргу, зверталися до апеляційної інстанції. А якщо і необхідно, то проходимо всі судові інстанції, тобто ще й касаційну інстанцію, тому що кошти державного бюджету підлягають, от, власне, контролю з боку соціальних інспекторів, наділені такими повноваженнями, що кошти, спрямовані на виплату державних соціальних допомог, мають йти за призначенням, за належністю, тобто саме тим верствам населення, які їх потребують.
Тобто у названому вами випадку також управління позов виграло, тільки довелося пройти кілька інстанцій, так?
Ще триває, ще триває, так.
Ще триває.
Це довготривалий час. Якщо в Калуші це може зайняти декілька місяців, то щоб пройти всі судові інстанції, це роки, це два роки і, і три роки може тривати такі е, е, судові справи.
Пані Любо, давайте повернемося ще до повноважень головного державного соціального інспектора та державного соціального інспектора. Ви також висуваєте певні пропозиції, в чому вони полягають?
Головний державний та державний соціальний інспектор веде активний спосіб роботи, оскільки ми спілкуємося з усіма організаціями, підприємствами, установами, фізичними особами, суб'єктами підприємницької діяльності та надаємо їй консультативну, роз'яснювальну інформацію. Інколи, якщо і необхідно, то нормативне забезпечення щодо соціальних допомог. Також щоденно ми проводимо прийом громадян щодо надання консультацій про встановлення права, розмірів усіх видів соціальних допомог. Тобто не тільки у напрямку перевірок ми працюємо, а також і надаємо роз'яснення в Робочі дні з понеділка по п'ятницю ми знаходимося на другому поверсі, двісті дев'ятий кабінет інженерного корпусу. Всі громадяни, які мають намір чи бажання звернутися, чи вважають, що вони потребують, вони можуть прийти на прийом до інспектора і отримати вичерпну інформацію щодо права на допомогу, чи є в них таке право. Ось, і в спокійній атмосфері задати питання та
Отримати відповідь на них.
отримати відповідь. Так.
Ви, пані Любо, розповіли про повноваження, а які є права головного державного соціального інспектора та державного соціального інспектора?
Головний державний та державний, головний державний соціальний інспектор та державний соціальний інспектор наділені правом проводити обстеження матеріально-побутових умов сім'ї, заявника та всіх членів її сім'ї щодо визначення права на призначення е, допомоги, на визначення кількості осіб, які проживають в даному помешканні.
З якою метою, ну ви сказали, з якою метою, а що саме ви з'ясовуєте під час обстеження матеріально-побутових умов?
До прикладу, як встановлюємо факт догляду за інвалідом першої групи або виплачують, в управлінні виплачується компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги, та компенсація непрацюючим працездатним особам, які доглядають за інвалідом першої групи або ж особою, яка досягла вісімдесятирічного віку. Тому при обстеженні матеріально-побутових умов такого ж заявника ми, зокрема, з'ясовуємо, чи дійсно надаються ці соціальні послуги, чи здійснюється догляд за особою, чи немає скарг від цієї особи. Це в такому напрямку. Також ми здійснюємо, щодо обстежуємо умови проживання сімей, які здійснюють до, заявника, який здійснює догляд за психічно хворим інвалідом першої або другої групи внаслідок психічних розладів, який також умовою одержання цієї допомоги є обов'язкове проживання на одній житловій площі. Ми з'ясовуємо, чи саме так відбувається. Чи здійснюється догляд за дитиною-інвалідом, оскільки особи, окрім пенсії, отримують надбавку на догляд за дитиною-інвалідом, тому ми також обстежуємо, чи здійснюється саме такий догляд за дитиною-інвалідом. Також ми обстежуємо сім'ї щодо підтвердження факту незайнятості за період, який необхідний для призначення допомоги. Заявник, звертаючись за певним видом допомоги, чи це малозабезпечена сім'я, чи допомога до трьох років з урахуванням доходу, та чи інша соціальна допомога, зобов'язаний в переліку документів подати копію трудової книжки. На даний час, на жаль, молоді особи не завжди її мають, не було факту працевлаштування. І згідно законодавства В таких випадках складається акт обстеження домогосподарства щодо підтвердження факту незайнятості. Ось. Великий е, спектр діяльності – це йде обстеження сімей, яким виплачується державна соціальна допомога при народженні дитини.
Власне, чи тут виявляються нецільове використання коштів цієї допомоги?
Цього року соціальне, головним державним соціальним інспектором, державним соціальним інспектором та інколи такі обстеження проводяться зі службою у справах дітей. Було проведено з початку року таких обстежень разом з центром тридцять одне, а соціальним інспектором сто вісімнадцять сімей обстежено. Випадків виявлення нецільового використання допомоги не було. Інколи було рекомендовано покращити умови саме проживання. А е, так, то фактично кошти використовуються за призначенням.
Що мається на увазі, я перепрошую, покращити умови проживання?
Ну, інколи, на думку соціального інспектора, не, не, не провітрене приміщення, можливо, так це ми попали, можливо, в той період дитина хворіє. Але загалом сказати, що неналежні умови, чи не забезпечена дитина належною одежею, чи місцем, ну, ліжечком, коляскою, продуктами харчування, бо інколи діти зразу ж після народження на е, такому годуванні, яке потребує дитина. Ось. Тому зазвичай ці кошти використовуються за призначенням, принаймні в тих сім'ях, які ми обстежили. То не виявлено, так, не виявлено.
Не, не виявляли. У вас ще є статистичні дані, які стосуються...
Так, так. Ми відвідуємо також місце роботи осіб, які звернулися за призначенням усіх видів соціальних допомог, оскільки ці підприємства, організації, установи видають довідки про доходи. І звіряючи дані з даними Державної податкової інспекції, бувають сумніви. Тому з початку року таких перевірок було дев'ятнадцять, здійснено дев'ятнадцять. Також ми робимо запити, як я вже казала, у всі організації, установи щодо отримання інформації, для, що стосується осіб, які звернулися за призначенням допомоги. Ось. Окрім того, що ми робимо, ми також ще і маємо певні зобов'язання. Під час обстеження домогосподарства чи будучи на перевірці в організації, ми отримуємо певну інформацію про особу. Отримавши цю інформацію, ми зобов'язані зберігати конфіденційність, оскільки людина, яка звертається, сім'ї, які звертаються з допомогою,
Угу.
опиняються у складних життєвих обставинах, і вони потребують і розради, і інколи повідомляють про свої такі складні життєві обставини. Тому в першу чергу при обстеженні домогосподарства, при співбесіді ми зобов'язані дотримуватися конфіденційності щодо отриманої інформації про особисте життя заявника. Ось.
Ну і в цій роботі державні соціальні інспектори повинні бути і в певній мірі психологами.
Звичайно, що так, тому що навіть багато є таких випадків, що коли виникала переплата, людина, звичайно, обурена, тому що кошти, одержані за шість місяців, вони були по частинах, а переплату необхідно в дуже короткий термін. Але роз'яснивши, пояснивши людині, то справді людина розуміє, оскільки, заповнюючи декларацію, можливо, щось не усвідомила, можливо, ну, щось не упустила з виду, заповнюючи це. А інколи буває, що не все вони знають один про одного, чоловік про жінку, жінка про чоловіка. Ось. Тому не завжди буває так, що це подані ці дані недостовірно свідомо. Ось. І, побачивши переплату, обурюється. Але якщо роз'яснивши, до кожної людини дійсно необхідно підібрати певні слова, бо ти бачиш, що людина, ну, зазвичай це задоволення не викликає, тому за роки стаємо психологами, окрім інспекторів.
Яка робота проведена державними соціальними інспекторами з початку року по даний час?
Загалом з початку року проведено дванадцять тисяч двісті сімдесят три запити в різні установи організації щодо отримання інформації. Також перевірено дев'ятсот дев'яносто три сім'ї що на дому, здійснено обстеження. сто шістдесят сімей перевірено щодо цільового використання коштів при народженні дитини. На усному прийомі з початку року прийнято триста сімдесят сім громадян міста. дві тисячі триста вісімдесят особових справ перевірено вибірково щодо правильності призначення. Це саме щодо заповнення правильності заяви, декларації, чи всі довідки відповідають вимогам. Ось. І в результаті цих перевірок виявлено двісті сорок шість порушень чинного законодавства щодо призначення усіх видів соціальних допомог на загальну суму двісті вісімдесят шість тисяч гривень, які підлягають відшкодуванню до державного бюджету України.
Пані Любо, перш ніж подякувати вам за докладну інформацію, будь ласка, назвіть ще раз координати вашого управління, ваші телефони.
Головний державний та державний соціальний інспектор управління праці та соціального захисту населення знаходиться за адресою місто Калуш, вулиця Євшана, дев'ять, другий поверх, двісті дев'ятий кабінет. Контактний телефон сім вісімдесят два п'ятдесят п'ять. Робочі дні з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої години п'ятнадцять хвилин, обідня перерва з дванадцятої до першої, п'ятниця працюємо з восьмої до шістнадцятої години, обідня перерва з дванадцятої до першої. Прийом громадян проводиться щоденно.
Ну що ж, я вам щиро дякую за участь у нашій передачі, за таку досить розмову деталізовану, обсяг інформації значний, і тому сподіваюся, що мешканці міста, яким необхідна допомога чи консультації державних соціальних інспекторів, обов'язково звернуться чи зателефонують до вас. Вам, шановні краяни, я нагадаю, що сьогодні про діяльність державних соціальних інспекторів в управлінні праці та соціального захисту населення розповідала головний державний соціальний інспектор відділу нагляду за призначенням і виплатою пенсій та державних соціальних інспекторів управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради Любов Погодіна. А темою нашої наступної передачі буде аналіз причин порушення законодавства з питань надання державної соціальної допомоги. Я вам дякую за увагу. На все добре.